У 1996 році Верховна Рада України, висловлюючи суверенну волю громадян нашої держави і спираючись на багатовікову історію українського державотворення, на світовий догляд, прийняла основний закон України – Конституцію. 28 червня вся Україна відзначатиме День Конституції, але вже в п'ятницю по всій державі пройшли урочистості. Наше місто не залишилось осторонь, та з цієї нагоди у Новомосковську відбувся урочистий мітинг, присвячений 20-й річниці Дня Конституції України. З найкращими побажаннями до жителів міста звернувся виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко.
Дорогі новомосковці, прийняття Конституції ознаменувало собою нову епоху в історії українського народу, законодавчо закріпило його демократичні прагнення. Ця історична подія стоїть в одному ряду з проголошенням незалежності і актом про суверенітет України. Прийміть, дорогі новомосковці, найщиріші побажання добра, здоров'я, благополуччя і самі найкращі привітання з Днем Конституції України. Бажаю успіхів у всіх добрих справах, які зроблять нашу Україну заможною і процвітаючою. Україна нас береже, а ми збережемо її. Дякую. Зі святом вас!
До слів привітання приєдналась і голова міської організації «Просвіта» Емма Шаповалова.
То я вітаю всіх наших новомосковців, всіх-всіх із цим святом. Бажано, щоб виконувалися ці права, щоб виконувалися ці обов'язки, і тоді буде і народу добре, і Україні. Слава Україні!
В цей особливий день держава та громада вшановує своїх найкращих синів, тих, хто виборював волю та свободу, не шкодуючи найдорожчого свого життя. Тож на урочистому мітингу, згідно указу президента України від 16 січня 2016 року, за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно Руслан Дубовик. Нагороду отримала його матуся. Урочистий мітинг закінчився покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченка. Телеканал «Самарь» приєднується до поздоровлень та бажає, щоб у кожній родині та у державі панували мир та злагода.